Принтери Epson L805 та Epson L8050 зарекомендували себе як надійні та продуктивні рішення для друку. Новий Epson L8050 успадкував багато переваг свого попередника, але також отримав низку оновлень, які роблять його ще привабливішим для користувачів. Про це сьогодні і поговоримо. Epson L805 відрізняється класичним дизайном з компактними розмірами та мінімалістичним підходом до оформлення. Новий Epson L8050 зберіг основні риси дизайну, але став більш ергономічним та стильним. Виробник зробив акцент на зручності користування, кнопки управління стали більш інтуїтивними. Epson L805 був відомий своєю швидкістю друку та якістю зображень. Це й не дивно, бо пристрій має 6 кольорів. Роздільна здатність 5760 на 1440 dpi, мінімальний розмір краплі 1,8 піколітри. Epson L805 був популярний завдяки вбудованій СБПЧ, яка дозволяла значно зекономити на витратних матеріалах. Новий Epson L8050 зберіг ці переваги. При цьому тепер набагато легше слідкувати за рівнем чорнила, адже резервуар знаходиться на передній частині принтера. А ось лоток подачі паперу не змінив свого розташування. Він знаходиться позаду пристрою та вміщує 100 аркушів. Також збереглася можливість друку на CD-DVD дисках. Крім того, L8050 отримав підтримку Wi-Fi Direct, що робить його більш зручним для роботи в сучасних умовах. Epson L8050 успадкував від L805 все найкраще – надійність, якість друку та економічність завдяки СБПЧ. Тож, якщо ви шукаєте принтер, який поєднує в собі перевірену якість та інновації, Epson L8050 – чудовий вибір. Замовити пристрій можна в нашому інтернет-магазині. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.